Ми знаходимося з вами на виставці Володимира Микити, присвяченій 95-річчю його, до якої він дуже серйозно готувався, яку хотів зробити на свій смак і зустрітися з глядачем, але не судилося, тому що півроку назад він відійшов від нас. Але, як бачите, мистецтво його живе, мистецтво його сьогодні дуже серйозно представлене. І це говорить про те, що життя не зупинилося, життя продовжується, і майстер живе у своїх полотнах. Володимир Васильович Микита був одним із старших членів нашої спілки. Пробув у ній 62 роки членом спілки, це взагалі, це таке як два життя. І достойно себе представляв і вів як дуже порядна людина, як прекрасний художник, як незамінимий друг і товариш. І це залишив нам у спадщину від свого характеру, тому що він дійсно був такий унікальний чоловік, з якого молодше покоління завжди брало приклад, завжди старалося щось почерпнути в нього, навчитися і так далі. Тому що він був дуже простий. Він був простий у спілкуванні, простий у побуті, не дуже для себе, як кажуть, притягував велику увагу, але при тому всьому завжди був на висоті. Закарпатська школа багато втратила, тому що він був зв'язуючим звеном між тим старшим поколінням наших майстрів і молодшим поколінням. Тобто це останній, я би сказав, як останній з могікан. Він був для Закарпатської художньої школи. Але він залишив страшно великий потенційний матеріал, на якому можна вчитися, на якому можна виховати цілу плеяду нових художників, просто хороших людей, бо мистецтво завжди виховує позитив. І тому це для нас складова частина нашого надбання спілчанського. Ми знаходимося зараз в залі, це де знаходяться його останні твори, які він виконав у останні дні свого життя. Це говорить про те, що про його такий характер, який неспокійний, який завжди мріяв про велике мистецтво. І він у ньому жив, він у ньому виріс, він, як кажуть, з ним разом пішов від нас. Тому Володимира Микиту буде пам'ятати ще дуже багато поколінь. І ми дуже раді, що сім'я зробила такий прекрасний крок, надала більшість своїх творів приватних на цю виставку, а також музей Йосипа Бокшая, який має дуже велику колекцію його робіт. Так що сьогоднішня виставка є ярким прикладом служіння нашому народу.